Усім доброго ранку! Вітаю вас на каналі Затишна садиба. Залив я вже другу кавцю, оскільки я взагалі не виспався через нічну тривогу, атаку росіян. Вийшов трішки провітритись на затишну садибу, полежати ось там у гамачку, перепочити і для вас трішки познімати цієї краси. Дуже багато змін на затишній садибі. Кому цікаво, заливайте щось смачненьке, вмощуйтесь зручніше і гайде до перегляду. Ну що ж, випив я трішки кави, стало мені трішки ясніше на голові, і давайте подивимося щодо деяких змін. А я вже викопав величезну яму, дивіться, яка вона величезна і глибока. Думаю, тут десь, мабуть, і також буде літрів вісімсот-дев'ятсот води. Тимчасово я застелив плівкою, оскільки цього року в мене немає стільки часу, щоб все обмурувати, так як я хотів, спеціальним цементом, такий, що не боїться води, і обкласти там, там камінням, і спереду теж так камінням гарно викласти. Тому тимчасово зробив такий варіант. Можливо, ще цього року буду мати невеличку відпустку і щось зроблю більше. А ні, то цьогоріч залишиться так, а вже наступного року перероблю. Тепер в мене є величезний запас води, тисячу літрів, ну і там, мабуть, дев'ятсот, а може, до речі, теж тисячу, тому що яма доволі глибока. Я вам вставлю невеликі фрагменти відео, ви побачите, як я вибираю ґрунт. Дійшов я аж там внизу до піска. Пізніше я, як бачите, агро таким тканиною застелив, щоб прикрити такі гострі всякі камінці, ну їх практично не було. І застелив плівку. Було дуже важко застелити, оскільки незручно, дуже глибоко, щоб нормально застелити. Надіюся, вода не буде ніде тікати, потрібно ще буде закріпити той край, щоб він не падав. Бачите, ще нічого й не зафіксував, але запас води є. Вода вже трішки нагрілась, бо вона була надзвичайно холодна, в бочці взагалі тепленька.
Ось, тут же до перголи диня росте. Пустив я її замість троянди, поки очікую троянду з Розавет. До речі, не знаю, якщо ви замовляли троянди на Розавет, скажіть, як вони вам. Має бути тут одна троянда з Розавет, а ось тут ще одна, оскільки планую я робити тут ще одну садову арку. Суничка руяна. Дивіться, які гарні кущики вже. Багато квіточок, сунички завжди збирають. Дивіться, гарні кущики наростають, їх на другий рік вже можна буде спокійно ділити. Лаванда порозпускалася. Дельфініум, який висаджував, теж підріс. А отут справжня насолода. Аромат чудовий. Бджоли літають, дуже люблять цей аромат. І дивіться, які ці квіточки. Я забувся, як вони називаються. Але те, що я казав, що вони на день на сонечко розпускаються, а на вечір закриваються. Підросли трішки ялівці. Дуже гарно вони виглядають. Надзвичайно симпатично. І скоро будуть вищі, прикриють все. Брав їх в садовому центрі Плантпол, хто дивився відео, знає, а хто не дивився, обов'язково подивіться. Дуже цікаве відео, дуже багато є що подивитись. Також я попідрізав трішки польку, щоб забрати ось цю конструкцію, вона мені потрібна арматура. І ще більше полька тягнулася на арку садову. Перше цвітіння польки вже відійшло, однак, як бачите, в неї постійні є повторне цвітіння. І буде багато-багато нових квіточок. Пізніше підживлю її ще, щоб вона краще зростала. Там десь лілія опинилась і заховалась. І дивіться, як гарно кам'яна троянда квітує. Такі цікаві квіточки. Не знаю. Дуже оригінально виглядає. Я їх, мабуть, пізніше зріжу, бо не знаю, що з ними робити, чи залишати, чи зрізати. Якщо у вас є досвід і що краще, то напишіть. Мені здається, я один раз бачив, то зрізав ті квіточки. Лохина, нова доріжка. Все прижилось чудово. До речі, Андрію з мого саду вітання. Дякую за чудові гортензії і не тільки. Дивіться, яка краса в мене вийшла тут. Поспіває вже е, низькоросла вишенька. Вона вже червоніє.
І також поспіває лохина. Я вже частково її обривав. Саме цікавіше, бачите, в лохині поступово вона дозріває. Ось ці вже дозріли можна зібрати, а ці будуть ягодки пізніше. Лохина гарна, смачна, ароматна. Також гортензія від Андрія з мого саду. А ось тут більше, ще більше лохини. Вже якраз сезон лохини розпочався. Є в мене різні сорти, ранні, середні, пізні, тому лохина буде дуже довгий проміжок часу. Розрослися е, гарбузи. Дивіться, як вони потяглися. Треба буде оцей запустити доверху, щоб він чіпався. І нехай собі зростають. Можливо, зверху тут і буде ще гарбуз. Е, і також порозросталися квіточки. Гейлардія розрослась. Скоро будуть квіточки. І також статиця. Ось бачите, такі стріли попускала. І дивіться, скільки цього року буде багато ожини. Просто багацько-багацько. Дуже смачна і солодка. Бочка стоїть на місці. Ще залишилось ось цю трубу туди доєднати, щоб було більша кількість води, яка назбирується. І також підросла вже лохина пінк-лимонад. Це та, що минулий рік висаджувалась. Вже такі більші кущики. Ну і сонечка також. Заходимо ми назад через садову арку. А, ось, до речі, і розмарин, про який багато запитувались, як він зимує. Ось розмарин, який з минулого року, який тут зимував без проблем. Йому хоч би що, чудово понаростав, я його вже декілька разів навіть підрізав, і все рівно ще дивіться, скільки молодих пагонів. Його як порухати, такий аромат ефірні олії надзвичайні. Зимою без проблем. Він в мене, тако, бачите, трішки на підвищенні, щоб вода не, не затоплювала його дуже сильно. Ну і, в принципі, тут так досить йому затишно, і сонячна сторона. І знаєте, що я вам забувся показати? Дивіться, що в мене порозпускалась еустома. Дуже маленька, дуже симпатична. Саме цікавіше, що якась вона міні, мініатюрна. Я гадав, вони будуть значно вищі кущики, але вона така низенька і дивіться, які цікаві квіточки.
Вже є перчики де-не-де позав'язувались. Цей вже був, а цей новенький зав'язався. І навіть томати вже де-не-де чері позав'язувались. Е, вони вже акліматизувалися, як бачите, вже зовсім інші, такі зелені, красиві. І навіть вже е, підросла троянда, яку я брав з флоріуму. А біля неї кавун. Дивіться, як гарно поплівся. І десь навіть я бачив маленький кавунчик. Якщо не відлетить, то буде. Тут навпів затінку сховалися кали і еустома. До речі, ось така суничка. Приготував я в подарунок для декого. Дивіться, яка хороша. Це, до речі, моя суничка Рояна з насіння. Посадив я її в горщики, і вона теж гарно в горщиках зростає. Ще похвалюся вам алеєю гортензії, яка в мене тут. І дивіться, широколисті гортензії вже квітують. Дуже цікаві квіточки. Вони такі серединки трішки зеленкуваті мають на початку, а пізніше вона така більш забарвлюється в рожевий колір. Так, це є в нас Bloom Star. О, між нею в мене і суничка, і ломикамінь зростає. Пересадив з ось цієї грядки з ліліями. І ось ця, дивіться, така ніжно-рожева. Гарний кущик. А це в нас є е, сарова. Е, до речі, замітив я, підписувати олівцем надзвичайно е, зручно, оскільки фломастер з часом витирається, а олівець лишається практично вічним. Е, набагато зручніше, ніж так, підписувати фломастером. І ось тут ціла-ціла купа високих лілій в мене зростає. Вони заховалися під черешенькою. Вже порозпускалися, як бачите. А були ще білі великі, такі з великими такими подвійними, навіть потрійними бутонами, ну щось не бачу, мабуть, пропали. Пташка вам передає вітання з сусідньої ділянки, за якою я теж доглядаю. Там же на сусідній ділянці кабачки зростають. Також капуста. Ну, капусту я вирощую більше, щоб на салат, листя навіть взяти, але е, не знаю, буду брати чи вже почекаю, щоб були невеличкі головки на салат, не знаю. Нижні листочки частково де-не-де пообрізав, але не кругом.
Також у мене тут зростає морква. Тут є два види моркви. Я її не проріджував, як бачите. Пізніше вона трішки підросте, я дрібнішу виберу, щоб десь в поході їсти. Буде така бейбі міні-морква, а більше залишиться на потім. Потрібно буде ці рівчики пройтись таким, у мене є гак з Аліекспресу купляв, спушити землю і замульчувати тирсою, ще тим не зайнявся. А отут зростають у мене також диньки з кавунами, вони трішки похворіли, і зростають боби і горошок. Томати і сама крайня грядка – це огірочки. Ось така конструкція, до речі, дуже зручна, з арматури, проста, надійна. Збирав я на ось такі зажими, можна робити різну конструкцію різної складності. Скоро будуть вже, до речі, огірочки, там видно вже найдеякі позав'язувались. Ось так виглядає звідси ділянка. Дивіться, скільки сливочок зав'язалось. Сливочки дуже-дуже гарні. Дивіться. Потрібно буде ось ці верхні пагони попідрізати. Я їх щороку обрізаю, бо вони розростаються і забирають багато сил, що не потрібно забирати, тому що вони, в принципі, мені не потрібні, вони дуже високо. Бачите, я так стараюсь їх присікати, обрізати, ось як на цих гілочках, щоб вони не були такі довжелезні. І грушечка колоновидна, просто неймовірна вона. Чимало грушечок залишилось, грушечки вже навіть встигли підрости. Бачите, вони вже більшенькі стали. Були маленькі, вже такі більшенькі стали. Не обробляв я ще нічим її, так і не встиг. Але планую обробити, не знаю коли. Потрібно трішки більше-більше часу. Вероніка, бачите, рожева. Дуже ефектно вона гарно виглядає. І така фіолетова, синенька, в неї такий відтінок фіолетовий, дуже гарна теж. Вони пізніше ще більше розростаються. І дельфініум, дивіться, теж заклав квіточки. Це цей, що я вирощував сам з насіння. Виріс сонях. Це має бути сонях білий з насіванок. І також, он, бачите, черіки гарні зростають.
Чесничок ще трішки треба буде вибирати. Орієнтуюся по ось таких стрілках. Стрілки я всі позрізав. Є таке невеличке відео, що я стрілок робив дуже чудові такі квадратні кубики заморожені. Пізніше даю їх до салату навіть взимку, дуже ароматно і корисно. До різноманітних паст, як готую, а до супу це просто неймовірно ароматно. Залишаю я такі стрілки одну-дві для того, щоб дивитися, коли дозріє часник. Коли оця стрілка повністю буде рівною доверху, значить часник дозрів. І відповідно я його вибираю, бо дуже важко зорієнтуватися в наших кліматичних змінах, коли дозріває часник, а саме по стрілках зрозуміло, коли він досяг своєї повної зрілості і можна його викопувати, витягувати. Тут теж в мене зростають томатики різні. До речі, це теж томатики, не знаю, як вони будуть виглядати. Ще не квітували і так виглядають, як перці вони зростають. Цікаві. Ось там зростають ще дві гортензії. Це старі кущики гортензії. Це гортензія без сорту, не знаю, як вона називається. Е, широколиста, але брав я її в садовому, не в садовому центрі, а в магазині на Цитаделі з розпродажу. Вона така була рослинка, що потребує особливого догляду. Однак, як бачите, чудово виглядає, їй нічого не бракує. І навіть будуть мати квіточки. Десь тут бачив бутон і ще там десь ховався бутон. Вона була обмерзла, бо в неї були ранні квіточки бутони, але не дивлячись на те, вона пустила із нових. Цього року планую її вкрити, щоб вона не мерзла весною, бо весною у нас досить і досить заморозки. До речі, квіточка від хлопців з Києва. Дивіться, як гарно прийнялась. Там, до речі, теж зростають квіточки. Практично все поприймалося і зростає. Ну і це моя фантом гортензія з яскравої клумби, теж старша. Вже смородина дозріла практично, я її вчора гарно полив, бо у нас досить сухо. Але не вся, ще частинка є, яка дозріває. Не стримався, щоб не з'їсти смородину, люблю, коли вона дуже стигла. А, до речі, ось ця молода смородина, два кущика, вже достигла. Повністю готова до збирання. Дивіться, які тут велетенські гарні ягоди. Я мушу зібрати. Навіть, бачите, починають вже деякі обсипатись.
Дуже солодка, дуже гарний сорт. Зараз я вам ще раз скажу, що це за сорт. Він вартує уваги. Купував я їх на агролендінгу. Ось. Смородина Ебоні. <clears throat> Купував агролендінгу. Ну, мені вони дуже подобаються, дивіться. Молоді кущики, а яка смородина велетенська. І саме головне, вона солодка, дуже смачна. Так, а зараз ми перейдемо ще до одної невеличкої ділянки, де я вам розповім про свої певні плани на неї. Тож залишайтесь і не бере... і не перемикайтесь. Ось про цю невеличку ділянку хотів з вами поділитися сьогодні. Тут, бачите, в сусідки склад всього потрібного мотлуху. Ми ще з нею воюємо, воюємо, але ніяк ті порядки не можемо навести. Я гадаю, в кожних є такі сусіди, які займаються складанням сміття, відверто сміття просто. Тут я вже встиг навести невеликий порядок. Ось оце каміння, яке бачите, я планую використати біля того ставочку, що я викопав, водойми обкласти, але це вже наступного року, бо цього року просто немає часу. І з старих дощок, колишніх меблів на кухні, які робилися з старих стелажів, зробив ось такі загородження. На низ я вам ставлю відео, накидав я кропиву, її тут дуже багато зростало, і пізніше засипав компостом і ґрунтом, який я викопував. І тут в мене в планах є створити таку невеличку тимчасову тепличку. Позбираю також звідти купу сміття. Бачите, скільки мішків вийшло різної плитки радянської. Оскільки тут не дуже хтось щось дивився, тому скидали багато сміття і прийшлося його частково розтягувати, будівельне сміття, частково позбирати і пізніше вивезти на сміття. Так ось, планую я тут з дощечок зробити каркас і буде така невеличка тепличка, щоб можна було вирощувати ранні огірочки, томати. Тут планую поставити бочку, сюди нахил, і якраз буде збиратися ще й дощова вода, щоб і якраз тут поливати. Досить широко. Перша моя тепличка, що тут такий широкий прохід. Залишив навмисно, щоб пізніше можна було тут і вирощувати розсаду, ставити більше розсади е- Ще й тут в проході заставляти. Цього року планую її зробити, щоб до наступного сезону вже в мене була тепличка. А також посаджу я тут огірочки. До речі, в червні можна ще висаджувати огірочки, щоб вони були до пізньої осені. А враховуючи, що буде тепличка, вони чудово будуть тут зростати. І також під сіткою навів порядок, підросли кипариси Лавсона і висадив рододендрони, які мені теж подарували до дня народження. Такі різні є вони тут. Має бути цікава композиція. Порічка, до речі, прижилася. Я навіть не очікував, що в неї буде врожай. Він такий дрібненький, нещасний, оскільки оцей велетенський кущ я сюди пересаджував. Хто пам'ятає, він в мене зростав на ділянці, але я вирішив там поміняти, посадити гортензії, і його потрібно було висадити. Величезний кущ, якщо гарно підобрити, бачите, спокійно перес... пересадився і зростає. А ось тут зростає айва. Не знаю, чи буде, чи ні, бачу, якась квіточка є. Ніколи не вирощував айву, але надіюся, можливо, одна-дві айви буде. З айви роблю неймовірне варення, дуже смачне, ароматне і цікаве на смак. Усім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, кому цікаво, ставте вподобайки. А також ви можете підтримати канал, ставши спонсором каналу, за що я вам буду дуже вдячний. А я трішки відпочивати, а вам усім гарного дня. До зустрічі! Па-па!